Це у нас вхід в квартиру. Це прихожа. Прихожа. Це у нас кімната. Кімната одна. Це друга. Окремо ізольована з виходом. Це у нас вихід на балкон. Вулицю Перемиську. Вигляд на балкон. Це у нас фортепіано. Це у нас ще одна кімната. Ще одна кімната. Так, добре. Так, ще це у нас санвузол. Ванна з електробойлером, пральна машина. Це у нас туалет. Так. Ось, а це у нас кухня. Кухня. Ось така кухня. Ось. Кухонька. Вікно, внутрішній двір. Холодильник ще тут є. Кладовочка. Можна речі спакувати з котлом газовим опалення.